десять років він заступником.
Да.
Мені хотілося б знати, чи часом не ви його кандидатуру подавали на заступника?
Да.
Якщо так, то за якими критеріями ви подавали його десять років тому?
Да.
Що він зараз, можна сказати,
Я дякую, Віталій. Значить, кожен керівник повинен, якщо він хоче бути керівником якого рівня, значить він повинен відповідати тим критеріям, які повинні займати ту чи іншу посаду. Мені здається, дійсно, я з вами погоджуюсь, що десь по першому приходу, кажеться, я давав подання і призначав. Ну що людина працювала тільки в блоці громадської безпеки, я вже сьогодні сказав це. Він спеціаліст, професіонал в блоці громадської безпеки. Що стосується охорони громадського порядку, що стосується забезпечення охорони громадського порядку в тих чи інших закладах. Ну що він тільки там працював. Ну керівник обласного управління, я впевнений, повинен бути дійсно оперативно слідчий працівник, який пройшов низи райвідділ, міськвідділ, управління. І оцей, ці сходинки пройшов, дійсно може керувати, зможе робити ті заходи і організувати так роботу, що можна було і розкривати злочини, і забезпечити охорону громадського, охорону громадського порядку, і інші. Що стосується на той час, я не відмовляюся, Облещук відповідав тим вимогам, тому був призначений на посаду заступника начальника У В С по громадській безпеці. Я ж його не призначав начальником е- карного розшуку чи першим начальником, першим заступником начальника по кримінальній міліції. От тоді ви могли би сказати, що що ж ти тоді так, а зараз так. В громадському блоці він спеціаліст, питань нема.